Традиційно святкування Дня фізичної культури і спорту в Україні припадає на другу суботу вересня. До цього дня наше відео. Всім відомо, що фізичне виховання – це необхідна складова здоров'я та гармонійного розвитку дитини. Батьки вихованців старших груп нашого дитячого садка це добре розуміють, тому докладають всіх зусиль, щоб малюки зростали здоровими, сильними, загартованими, витривалими, впевненими в своїх силах. І діти з радістю займаються в спортивних секціях, активно проводять вільний час, вправляються в стрибках на батуті, катанні на роликових ковзанах, велосипедах, самокатах, долають перешкоди, плавають та швидко бігають. Щоб зростати дужими, ми зі спортом дружимо. Будуть в нас і альпіністи, і завзяті футболісти, і жокеї, і плавці, фехтувальники й гребці. Не прості собі спортсмени, а відомі рекордсмени. Ми зі спортом дружимо, виростаємо дужими. Так тримати, молодці!